Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни Є С підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось деякі теми програми. Єврокомісія не переглядатиме термінів запровадження поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі з Україною. Нові можливості та нова відповідальність для місцевих громад – один із принципів децентралізації, що її радять розпочинати вже тепер. У розпорядженні Києва кращий досвід країн-сусідів. Зменшення антропогенного впливу і зупинка деградації природних ресурсів. Рушієм реформ екологічної політики України є угода про асоціацію. Підвалини закладені, але зміни могли б бути швидшими, твердять експерти галузі. Запровадження угоди про поглиблену та всеосяжну зону вільної торгівлі між Україною та Є С надалі не відкладатимуть. Таку позицію Єврокомісії підтвердили у представництві Є С в Україні за результатами технічних консультацій за участі російської сторони. Торік старт дії поглибленої та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С перенесли. На перше січня дві тисячі шістнадцятого року український ж бізнес отримав додатковий перехідний період, щоб підготуватися для виходу на європейські ринки.
Закони Євросоюзу регулюють торгівлю у всіх двадцяти восьми країнах Є С. Отже, європейський ринок найбільший у світі, але й конкуренція тут найсильніша. Навіть одностороннє зниження мит для українських товарів, безпрецедентне для Є С, не спричинило експортного буму. Спочатку показник пішов угору, але вже наприкінці року зафіксували спад. І за підсумками дві тисячі чотирнадцятого приріст був лише два і шість десятих відсотка, що замало для компенсації збуту у Росії та країнах Ес Ен Де. Нині український бізнес мобілізується до роботи в умовах зони вільної торгівлі з Є С, яка відкриється з січня наступного року. Розширювати коло ділових контактів та лобіювати інтереси українських виробників тут, у Євросоюзі, буде спеціальне представництво. Його керівник Микола Тимощук зауважує, український бізнес змінює психологію і адаптується до нових умов торгівлі.
Це означає для українського бізнесу фактично хрещення боєм. Тобто певні компанії і певні підприємства, які це передбачали, які це очікували, вже почали робити кроки для того, щоб бути конкурентоспроможним у Європейському Союзі, для того, щоб адаптувати свій бізнес до нових реалій, коли у нас буде зона вільної торгівлі і асоціація з Європейським Союзом. Ті, хто цього не робили по різних причинах, зараз почнуть це робити, будуть змушені це робити, тому що це буде реалії вже.
Тим часом у самому Є С бізнес-середовище теж змінюється. Малі підприємства, насамперед фермери, програють у конкуренції великим виробникам. Як вихід розвивають кооперацію. Член комітету з агрополітики Європарламенту Броніс Ропе вважає, Україна має врахувати цей досвід.
Система переработки сельского хозяйства. В Литве тоже очень монополизированные, несколько предприятий, в принципе, перерабатывает и литовскую продукцию, и латвийскую продукцию, и часть польской продукции. Так что э, э, очень важно, что Украина э, э, этот наш плохой опыт э, переняла и, и, и делала, вот, допустим, инициативу помочь фермерам кооперироваться и свои фабрики небольшие строить, которые они живые и при кризисах, и при других вещах.
Тим часом перспективи розвитку безмитної торгівлі між Україною та Є С непокоять Москву. На технічному рівні за участю російської сторони поновили тристоронні консультації про функціонування зони вільної торгівлі Україна-Є С.
Європейська комісія готова докладно розглянути занепокоєння Росії й спробувати знайти рішення щодо цих аспектів у межах гнучкості поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі. Проте подальше відтермінування запровадження поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі чи перегляд угод не розглядається. Ян Томбінський, посол, голова представництва Є С в Україні, двадцять друге квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, Інтерфакс Україна.
У Брюсселі розглядають ще один стратегічно важливий для України документ – програму політики європейського сусідства, а в її межах – політики східного партнерства. Ключовим у цьому обговоренні буде травневий саміт східного партнерства у Ризі за участю лідерів країн Є С. Програма передбачає підтримку політичної та економічної стабільності у країнах-сусідах Євросоюзу.
Тому ми виходимо з того, що, по-перше, це має враховувати наші інтереси, а це поступова інтеграція до ринку Є С і з перспективою отримання повноцінного членства в Європейському Союзі. І, звичайно, ця політика має також допомагати нам ставати сильнішою в <clears throat> фінансово-економічному плані, з тим, щоб ми могли виконувати умови підписаної угоди про асоціацію між Україною і Є С.
Попри різні оцінки перебігу українських реформ, дипломати розраховують на пріоритетність України у межах східного партнерства. Констатують, підтримка європейських посадовців безпрецедентна.
Лише один факт, буквально за останній рік українське питання двісті двадцять два рази обговорювалося в рамках різних органів системи Європейського Союзу.
Вони розуміють ті труднощі, з якими сьогодні стикається Україна і в політичному, і в безпековому плані.
Перед Україною та Євросоюзом нині постають схожі безпекові виклики, пов'язані з конкуренцією на енергоринку. Антимонопольний регулятор Є С офіційно звинуватив «Газпром» у порушенні конкурентних норм. Сума можливого штрафу – понад дев'ять мільярдів євро. Претензії надійшли з дев'яти різних країн – Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини та Болгарії. Основні зауваження до «Газпрому» – ненормативна стратегія і обмеження у перепродажу палива іншим країнам. Антимонопольний регулятор наголошує, окремих консультацій з країнами Є С не проводили, оскільки справа не політична, а стосується лише сумлінної конкуренції на європейському ринку.
Чернігів став містом, де були представлені наміри чотирьох країн Є С, сусідів України, щодо допомоги Києву у процесі децентралізації. Йдеться про Польщу, Чехію, Угорщину та Словаччину. Кожна із країн готова опікуватися певною частиною цього процесу, якому має власний досвід, здобутий у складі Європейського Союзу. Йдеться також і про фінансову підтримку, яка вкупі з бюджетними змінами в Україні має дати старт розвитку місцевих громад як одного з основних понять майбутніх взаємин українських регіонів.
Децентралізація по-українськи – це сімнадцять років балачок і, зрештою, зволікань. Утім, тепер цей процес повинен набрати нових обертів, запевняють чиновники. І після декларативного старту реформи її дорожню карту обговорюють знову. Проте вже у новому форматі – Вишеградська четвірка плюс Україна. Головні радники Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини цього разу з'їхались не до Києва. Демонструвати і політичну підтримку, і фінансову прибули до Чернігова. У регіоні таких гостей бачать вперше. Новини з Є С підіймають настрій.
To support all these areas.
Supporting Ukrainian government. It would help you.
Про такий візит дипломати домовилися ще у листопаді торік. Цьогоріч у планах провести чотири зустрічі. Країни поділили сфери діяльності щодо допомоги Україні. Польща поділиться напрацюваннями в реформі децентралізації. Чехія візьме на себе роботу з громадянським суспільством, освітою та ЗМІ. Словаччина долучиться до обговорень енергетичного сектору. Угорці допоможуть у секторі економіки.
Країни Вишеградської четвірки дуже близькі сусіди та партнери України, які підтримують європейський вибір і, відповідно, процес реформ. І ми тут, щоб допомогти і поділитися найкращими практиками, які відпрацьовані на нашому досвіді, і навіть нашими помилками у реформуванні.
Унітарна Польща чи не найвдаліший приклад реформаторів. Утім, шлях був складним, каже заступник міністра закордонних справ. Результат відчули тільки за вісім років. Тому порада українським колегам – діяти вже зараз.
Тоже в трудных, в трудных условиях мы все-таки бы решились начать этот процесс.
Цей процес Польща пройшла самостійно. Україні ж тепер готові допомогти країни Є С та експерти Ради Європи. Моделі реформ різні. Україна має право обрати найкращу або ж поєднати ліпші практики. У такий спосіб вдасться уникнути ухвалення хибних рішень.
Приклади, що є у нашій конституції, також стануть гарним прикладом і для вас. У нас є принципи субсидіарності, автономії, фінансового забезпечення, яке має бути впроваджено для тієї чи іншої компетентності. Але ми не з'ясовували якісь деталі, це робили конституційні органи влади.
В Україні вже сформували конституційну комісію, яка розгляне зміни до головного закону України. А це майже шість з половиною тисяч сторінок тексту. Народні обранці забезпечили старт децентралізації. Для цього ухвалили фінансове забезпечення регіонів. Зміни до бюджетного кодексу вже цьогоріч принесуть місцевим громадам понад тридцять дев'ять мільярдів гривень. Прямі бюджетні відносини спонукатимуть села до добровільного об'єднання. Відповідний закон у парламенті також ухвалили. Утім, це лише початок реформ.
Можна впевненістю сказати, що це буде довго, це буде складно, вимагатиме значної політичної волі в центрі і високого рівня відповідальності на місцях.
Увесь цей час Є С готовий не залишати Україну наодинці, заспокоюють дипломати. І радять вже підготувати ґрунт на місцях. Держслужбовці мають стати обізнаними, бо фінансова самостійність – це і нові компетенції, і посилена відповідальність. Натомість населенню стане простіше контролювати і чиновників. Так мають з'явитися спроможні громади.
І тут ціле поле для діяльності, бо місцеві органи влади треба навчити. Ми вважаємо, що треба робити це безпосередньо, але ми також гадаємо, що вдало робити через асоціації місцевих органів влади. Також варто підтримувати програми обміну з сусідами.
Допомога поруч: для українців доступні програми Європейської комісії та гранти окремих країн із бюджетом у мільйони євро. Цьогоріч Польща планує витратити мільйон, але до селищ інформація про нові можливості не доходить.
Be donor agencies or assistance agencies is of critical importance.
Треба навчитися, яким чином працювати з міжнародними агенціями, чи то з донорськими, чи то з організаціями з технічної допомоги, бо у вас є постійний головний біль, у вас повно міжнародних консультантів, є різні програми, які для вас є повними джунглями.
You Ukrainians will have headache of all international advice you are going to get, all international assistance will be jungle for you. You don't need to learn everybody what international assistance is all about, but you need to have few entities.
Вам не треба знайомитися з кожною програмою, треба мати структуру, яка б здійснювала аудит.
Впоратися з реформами Україні під силу, підбадьорюють експерти, і призначають нову зустріч. Наступного разу її присвятять вирішенню проблем енергетичної галузі України. А це ще на крок має наблизити українців до членства в Є С.
Наближення українського законодавства до екологічного права Є С відбувається повільно. Такою є оцінка експертів галузі. Україна має затверджену стратегію екологічного розвитку до дві тисячі двадцятого року, і однією зі складових якої є адаптація двадцяти дев'яти головних директив Є С. В Євросоюзі тим часом говорять про двадцять пріоритетних напрямків реформування екологічної політики України і наміри підтримувати її реалізацію паралельно із процесом адаптації українських екологічних законів до норм Є С.
Озеленення не лише довкілля, а й економіки. Україна переходить на європейські стандарти споживання. Передусім треба бути готовим відмовитися від споживчого ставлення до природних ресурсів.
Вважалося, що ми можемо брати від природи все, що нам треба. Потім, коли ми схаменулися, було трошки пізнувато. І ми сьогодні мусимо розгрібати, на превеликий жаль, ще навіть наслідки тогочасного господарювання. От
Багата і родюча українська земля тепер збідніла на ресурси і копалини. Статистика свідчить, Україна – маловодна держава, рівень забезпеченістю Аш два О нижче, ніж у Франції. Порідшали й зелені легені. Лісів залишилося чотирнадцять відсотків площі. В Австрії це сорок відсотків, а у індустріальної Південної Кореї усі шістдесят. Природоохоронних територій в Україні ще менше, лише шість відсотків, а має бути щонайменше утричі більше.
Один у полі не воїн. Можна зупинити і попередити тільки за допомогою поєднання зусиль всіх зацікавлених сторін.
Наслідки антропогенного впливу не мають кордонів, переконані у Є С. Тому країни Європейського Союзу готові допомогти Україні зупинити природне марнотратство і принаймні зберегти те, що лишилося.
європейці нам дають інструменти, дають підходи і мають переконатися в тому, що ми поділяємо, як я вже сказав, ті цінності, якими керується Європейський Союз. Якщо ми це все підтверджуємо, ми одержуємо і фінансову допомогу, і методологічну допомогу, і політичну допомогу, і будь-яку іншу.
чотирнадцять мільйонів євро – це внесок Німеччини у розбудову екологічної спроможності України. Найкращі практики Є С також доступні українським екологам у вигляді твінінг-проєктів та технічної допомоги. Є і перші результати. Європейські експерти вже доклали руку до появи національної стратегії розвитку галузі охорони довкілля на найближчі п'ять років.
Now defined twenty what we call implementation plans for twenty areas.
Ми сфокусували увагу на двадцяти планах, на двадцяти напрямках, над якими ми працюватимемо і до яких ми залучатимемо роботу як експертів, так і представників фінансових кіл, задля того, щоб ситуація з довкіллям в Україні таки поліпшилася.
How can we work together for the next couple of years with European experts, with financial support, et cetera, to bring the Ukrainian environmental standards, norms and standards closer to the European Union standards.
Ці двадцять планів уже затверджені Кабінетом міністрів, але щоб ці плани відбулися не на папері, необхідна спільна робота з боку загалу, суспільства, органів економіки.
Implement it, you need everyone. You need society, you need the civil society, you need the economy. And that's important to understand.
Треба зрушувати це питання з мертвої точки.
It's not enough that somebody
Каталізатор змін – це та сама угода про асоціацію з Є С. Додаток тридцятого документа містить умови, які Україна повинна виконати. А це імплементація зо три десятки головних так званих горизонтальних директив до національного законодавства. Вони мають стосунок до восьми секторів довкілля. Це і водні ресурси, повітря, зміни клімату і навіть Ге Ме О. Домашнє завдання Україні розраховане на десять років.
Наразі нам треба змінити законодавство, організувати між собою державні органи виконавчої влади, хто за що відповідає, щоб це дійсно почало працювати і не було цих, так сказати, прогалин, за які ніхто не відповідає. І в залежності від прогресу, да, виконання цих, цих речей, вже на етапі набуття статусу кандидата країна тоді вже має доступ до так званого інструмента Е, передвступного інструменту до Є С, який надає гроші на, на фізичні інвестиції.
За півроку у доробку з'явилася національна стратегія наближення законодавства України до права Є С, дороговказ, який уряд затвердив п'ятнадцятого квітня цього року. У профільному міністерстві триває робота і в експертних групах. Вони працюють над новими законопроектами. Далі візьмуться за підзаконні акти. Імплементації потребують зо дві сотні супутніх директив.
Процес організовується дуже повільно, це можна було зробити швидше, але е, насправді можна говорити про те, що е, ті основи, ті підвалини, які сьогодні закладаються, вони дозволяють з певним оптимізмом дивитися на майбутнє.
Відповідальність усіх сторін – це половина успіху, кажуть у Мінприроди. І додають, Україна має гіркий досвід. Навіть через чверть століття після Чорнобильської катастрофи і у Києві, і у Брюсселі годі забути про її наслідки, ліквідовувати які набагато дорожче, аніж було б запобігти самій трагедії.
Використання електрики та газу – не єдиний спосіб задовольнити побутові потреби в енергії. Сніданок можна приготувати і за допомогою сонця. У цьому переконують громадські активісти, які вирушили в тур українськими містами для поширення знань про відновлювальні джерела енергії і як вони можуть працювати в господарстві. Цього тижня група активістів спілкувалася з киянами.
Сонце, відбивальна поверхня, турка з кавою.
Доброго дня. Це ми каву готуємо. Я тільки що її поставив.
Вода закипає за п'ятнадцять хвилин. І вже за мить велосипедисти частують перехожих ароматною кавою. Механізм нехитрий.
Це параболічна форма, відбиває все в одну, на одну площину. Ми раніше готували, смажили яєчню, але думаю, треба щось зміняти.
Міняти радять і перехожим своє уявлення про енергію. Завдання організаторів акції – навчити українців заощаджувати газ та електрику. І за можливості готувати їжу та гріти воду на природній енергії. Володимир зацікавився останнім. Вдома, каже, про блакитне паливо вже забули.
Ще до здорожчання я вже про це почав думати. Поставив паралельно ще котла, який працює на дереві.
Дмитро з Рівного пропонує Володимиру сонячний колектор, який може за кілька годин нагріти ось такий баняк води до температури сімдесят градусів. Тепло дає сонце.
Є стальна пластина, до якої приварені стальні трубки, через які рухається вода. Вода заходить вниз, починає нагріватися, підніматися, виходить з колектора, де вже вона зняла температуру, має високу температуру, заходить в бачок, віддає свою температуру і повертається назад в колектор.
А ці хлопці крутять педалі велогенератора. Завдяки роботі ніг заряджається ось цей пристрій. Від нього можна зарядити мобільний, планшет і навіть телевізор.
Якщо крутити на такому середньому темпі, то порядка сорока-п'ятдесяти хвилин може вистачати акумулятора як і для зарядки, так і для якої, для якихось таких речей. Якщо дивитися кіно на проекторі, то, в принципі, якщо заміняти велосипедиста, який крутить педальки, то можна подивитися весь фільм, в і, і, буде, і, і буде щастя.
Перехожі такі сонячні технології чимось дивним не вважають, але впроваджувати відновлювальні джерела енергетики у себе вдома не наважуються.
Ну, я вважаю, що в майбутньому, мабуть, і знадобиться. В майбутньому. А на зараз ми ще не настільки всі підготовлені до того, щоб з цим користуватися.
Брати сонце до себе на роботу і негайно, радить українцям Томас із Гельсінкі. В Фінляндії, каже, із сонцем не пощастило.
It's very interesting. Well, this is the future.
Це дуже цікаво, це наше майбутнє. У моєму місті сонце світить не так часто. Вам в цьому більше пощастило.
За плечима учасників інформаційного туру на велосипедах шість міст України. На кожній площі активісти збирають натовпи зацікавлених людей. Всі хочуть зрозуміти, як на практиці працюють відновлювальні джерела енергії. Також пропонують усім охочим безкоштовний велопрокат. Марія Сторчило, координатор акції, розповідає, громадські організації розробили концепцію стимулювання заходів з енергоефективності для населення. Наразі вона застрягла у владних кабінетах, тож поки що проводять лікнепи серед людей самотужки.
Нам вдалося провести цей тур саме за допомогою підтримки, фінансової підтримки Європейської комісії в Україні, Європейської делегації в Україні. Да? У нас є проєкт, також нас підтримує Фонд розвитку демократії О О Н і Шведське товариство охорони природи.
До кінця тижня активісти планують відвідати ще три міста та завершити інформаційний тур. Організатори кажуть, їхні майстер-класи збіглися із Днем Землі. Цього тижня його відзначають у всьому світі. Тож це гарний привід для українців подбати про ефективне використання природних ресурсів.
Гендерна пропорційність в політиці сприяє ефективності політичних рішень, наприклад, парламентських. Ця думка давно вкорінилася серед європейських демократій і тепер активно поширюється серед українських діячів. Третина європарламентарів є жінками, і хоча природній паритет цією цифрою не досягнутий, але це набагато краще, ніж гендерний склад українського парламенту. У Києві тепер говорять про необхідність законодавчого закріплення таких гарантій, а також про те, що не лише чоловіки, а й жінки не завжди готові до рівних можливостей.
Розв'язувати гуманітарні проблеми, вирішувати конфліктні ситуації, навіть практика кризового менеджменту – все це під силу жінкам, переконує посол Швеції в Україні. За словами дипломата, більше слабкої статі має бути і в політиці.
п'ятдесят відсотків депутатів у Європарламенті мають бути жінки. Тоді і рішення будуть виваженішими.
Про це Олена знає з власного досвіду. Політтехнолог зі стажем з десяток разів допомагала чоловікам отримати владні посади. Нині взялася виховувати жінок-політиків. Для цього відкрила спеціальну школу. Переконує, що участь слабкої статі в політиці є необхідністю.
Ми перестанемо вирішувати питання в кулуарах і в банях. Це, напевне, найважливіше. Оці договоренності, вони якось просто позникають, тому що жінкам По-моєму, легше домовитися. Вони не міряються рейтингами.
А поки домовлятися продовжують чоловіки. Жінки-парламентарі в Україні у меншості – лише дванадцять відсотків. В міжфракційному об'єднанні «За рівні можливості» підготували законопроект щодо гендерної рівності. Пропонують внести зміни до партійних списків. Переконують, затвердити нововведення слід до осінніх виборів у місцеві ради.
Що в першій п'ятірці три чоловіки і дві жінки, і в кожній десятці не менше трьох жінок. Якщо ці квоти, які пропонує закон, не виконані партіями, їх не реєструють.
Що для України в новинку, для Європи буденність. Більше третини членів Європарламенту – жінки. У лідерах Мальта, та майже сімдесят відсотків депутатів – жінки. В трійці лідерів Ірландія і Швеція – п'ятдесят чотири відсотки. Далі в списку Фінляндія, Естонія і Латвія, де половина парламентарів представлені слабкою статтю. Найменше жінок в Європарламенті представляють Литву. Але зберігаються й нерівності іншого роду. Наприклад, у Швеції, попри достойне представлення у парламенті, зарплатня жінок таки менша, ніж чоловіків.
Я маю дочку, якій десять років, і сина, якому дев'ять років. Якщо уявити, що у майбутньому вони матимуть однакову освіту, однакову посаду, однакові умови, і якщо врахувати, що ситуація не поліпшуватиметься, то мій син матиме на п'ятнадцять відсотків більшу зарплату.
Через війну на Сході та анексію Криму в Україні нині проблема гендерної рівності особливо гостра. З понад мільйона вимушених переселенців більше половини – жінки, ще тридцять відсотків – діти. Вони потребують особливої підтримки від держави і політиків.
А жінка, яка є переселенцем, вона підлягає подвійній дискримінації. Тому що, з одного боку, вона стикається на ринку праці з тими ж е, труднощами, як кожна жінка. Разом з тим, як правило, вони відповідальні за свою родину, за престарілих родичів, за дітей. І це створює для них додаткову відповідальність і особливості їхнього функціонування.
Окрім того, експерти і спостерігачі повідомляють про насилля над жінками в умовах збройного протистояння на Сході. Щоби захистити слабку стать, Україні варто ратифікувати Стамбульську конвенцію. Але дослідження показують, що не тільки чоловіки, а й самі жінки часто не готові до справді рівних можливостей.
Ми робили опитування між жінками нашої Київської міської ради. Показало, що традиції сповідуються і жінками, які в політику попали. Їм не потрібно якихось особливих зусиль, вони не бачать причин, не бачать проблем.
А поки жінки вагаються, парламентарі ухвалюють законопроекти, група чоловіків взялася ламати стереотипи за допомогою мистецтва.
Люлі, люлі, спи гарненька, засинай, моя маленька.
Зібралися і разом заспівали колисанки. Все в рамках благодійного проекту «Колискова для майбутнього».
Подолання не лише державних, але й культурних кордонів завдяки взаємному зближенню країн-сусідів Є С. Це одна із цілей проєкту Європейського Союзу EdTwin, який має за мету вивчення мов сусідніх країн дітьми, починаючи від молодшого шкільного віку. Це шлях, який не лише відкриває взаємний доступ до культур, а й сприяє встановленню майбутніх бізнес-зв'язків і взаємної інтеграції на рівні особистих контактів.
Доброго дня!
Доброго дня.
Як твоє ім'я?
Моє ім'я Джесіка.
Долати мовні бар'єри вчаться діти з Австрії, Чехії, Словаччини та Угорщини. У партнерстві з центральноєвропейськими державами програма «Етвін» має на меті підготувати школярів і вчителів до праці та проживання в цих регіонах. Також важливою є перспектива взаємних зустрічей та співпраці. Даний проєкт – це підтримувана Європейським Союзом освітня ініціатива Європейського бюро Ради шкіл міста Відня.
EdTwin ist ein, ein Projekt aus dem Bildungsbereich, das versucht, Grenzen zu überwinden.
Цей проект у освітній галузі намагається подолати кордони, перш за все у окремо взятій голові. Також ми хочемо об'єднати разом усіх школярів та вчителів.
Versuchen, Sprache zu vermitteln und auch Schüler und Schülerinnen und Lehrerinnen und Lehrer zusammenzubringen.
Maďarsko, Україна,
В якості студента можливо вивчити різні мови сусідніх країн. Приміром, я можу опанувати чеську або угорську. Також пропонуються різноманітні стажування. Таким чином, людина може здійснити подорож до Братислави та познайомитись із словацькою системою шкільної освіти, чи у Брунн, щоб познайомитися з чеською шкільною системою. В Угорщині те саме – дослідити, які там використовуються матеріали та книги, дізнатися взагалі, що там цікавого та чим вони відрізняються. Я знаю, як це робиться у Словаччині, однак дуже цікаво, як викладають у Чехії та Угорщині.
Школярі віком від шести до дев'ятнадцяти років пов'язані одним спільним проєктом вивчити мову сусідньої країни, а вже опанована мова дає їм доступ до сусідів та їхньої культури.
Сьогодні, щоб знайти собі роботу, людина має знати багато мов. Це також допомагає спілкуватися з іншими.
В нас є перевага познайомитися з їхньою культурою, з їхніми традиціями та як вони живуть та вдягаються.
У проєкт «Етвін» Європейський Союз інвестує один мільйон триста тисяч євро.
Цей проєкт є ідеальним прикладом загальноєвропейської кооперації міст Відень, Братислава, Гьорн та Брно. Йдеться про Центральноєвропейський центр ресурсів економічного, культурного спрямування. Є можливість вивчити мови сусідніх держав.
Die Nachbarsprachen zu erlernen.
Проект EdTwin відрізняється новими освітніми акцентами та спрямований на розвиток цього регіону.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту в мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.